Вітаю вас, друзі! Вітаю! Олексій Ляшенко, наша вечірня програма, яка називається «Вечір». І я хочу вам нагадати, що єдиний шанс Російської Федерації здолати Україну – це внести розкол а, у внутрішнє, внутрішнє життя нашої України і наших українців. І створити внутрішнє протистояння, ну, чим Москва успішно і займається, друзі. І у неї виходить це. На жаль, ми такі українці, і у нас є такі українці, які продаються. І причому продаються не маленькі українські, ці, як казав а, Ющенка, а продаються можновладці, продаються ті, кому ми повірили, ті, за ким пішов народ. Ось так воно і відбувається. І вони формують то «За життя», то опозиційний блок, то партію регіонів, то «Батьківщина» завжди працювала там з ними, то Є С, це ж від, Є С це ж відсколок від партії регіонів, розумієте? «За життя» це від партії регіонів, Є С Порошенка це від партії регіонів, опозиційний блок це був від партії регіонів. Всі вони були від партії регіонів, друзі. Батьківщина начебто окремо йшла, але вона завжди співпрацювала з Москвою. Згадайте хіхікання, хахакання, приниження президента Ющенка, Тимошенка і так далі. Згадайте все це. Не треба забувати нічого. Не треба жму руку обнімаю забувати, не треба Медведчука Порошенку забувати. Нічого не треба забувати. І це треба оцінювати, ну, тверезо, реально тверезо. І, і це треба оцінювати критично як для себе, так і для а, тої політичної сили, яку ти начебто підтримуєш. Знаєте, в цій ситуації мені саме більше шкода от дійсно простих, маленьких українців, ті, які підтримують Порошенка і його оту всю братію, оту всю зрадницьку братію. Люди або дійсно настільки затуманені, або дійсно гординя ними, або я не знаю, що відбувається з ними. Я просто прошу, там дійсно багато, от хай, хай мене простять під, ті, хто, <laughs> ті, хто підтримує Зеленського, ті, хто, на, ну, я називаю це нашими людьми, про, хай простять, але там багато патріотів, повірте мені. Там багато людей, які іскренні, знаєте, від щирого серця люблять Україну і, і помирають за Україну. Але вони чомусь не хочуть подумати. Я не знаю чому. Я вже просив по-всякому, а вони мене обзивають, ображають, принижують, роблять, що хочуть. Я просто прошу, подумайте.
Подумайте, сядьте спокійно, ляжте, ходіть, критично, почитайте, обдумайте всі, подивіться всі хронології, всі хронології, що відбувалося, всі харківські угоди, які підтримували порошенківці і всі інші. Подумайте про це, а потім уже давайте все робити. Зараз виникають нові, наприклад, Олексій Арестович. Мені дуже прикро, що ця людина, ну, тут я вже далі, ви, якщо замітили, я намагався якось лояльно, лояльно, але я вже не можу. Я бачу, що людина чітко взяла гроші. Або погодилася взяти гроші, ну, не знаю, що вийшло. Людина не повертається зі Сполучених Штатів. Людина е- контактує з самими одіозними росіянами. Людина навпаки переконує росіян, що вони ні в чому не винні. А винні українці, людина, яка перевернула все навпроти. Ну, людина, я, я так, можливо, він колись скаже, що це було таке завдання, і я туди влазив агентурно, <laughs> можливо, не знаю. Я не <laughs> розвідник, я не... Ну, не віриться мені в це. Я бачу просто, що, на жаль, Олексій вкусив сладість грошей. <coughs> На жаль, на жаль, так вийшло. Так от Арестович, його готовлять до виборів. Гордона готовлять до виборів, кого він буде в цьому, в цьому, в цьому, в цьому, в цих виборах підтримувати, Смешка чи ще когось, не знаю. Ми подивимось, ми побачимо, що це буде. Ну і, звісно, Порошенко готується до виборів. Не знаю, йому надають гроші, чи, чи йому тільки допомогу політичну, наративну а, і все інше. Хоча, можливо, навіть і грошову надають. Я, я не буду дивуватися, якщо це виявиться правдою, як те, що він хотів. Він просто хотів, щоб Зеленський втік. Дійсно хотів. І це навіть підтвердила його говоряща голова Олешко. Він сам, він, він сказав, я думав, чому це, чому, навіщо, може це неправда, але все-таки, да навіть він сказав, що та лучше б Зеленський втік, і ми б уже давно правили тут в державі. Отака ось у нас, друзі, ситуація. Подумайте, прості. Прості приверженці Порошенка, подумайте, не подобається вам Зеленський, шукайте іншого. Не голосуйте за, за нього, але не ведіть ось те лайно, яке розвалить Україну повністю. Розумієте? І росіяни, да, росіяни почали вербувати, давати гроші, росіяни почали величезну підготовку до виборів навесні того року, на восени. Чи може Війна прекратиться, і ми переможемо, потім вибори, але росіяни включилися в наші вибори, щоб о, знову привести таких, як Янукович, як Порошенко, до влади, друзі. Ну, подивимося, як це у них вийде, як у них вийде, як у них е- спрацює, да, і як вони хочуть продати Україну, купити Україну, а наші всередині хочуть продати. Це ми побачимо. Але ми, прості люди, ми цього не допустимо. Ми працюємо на перемогу. Наші воїни воюють за перемогу. Ми допомагаємо нашим воїнам кожен як може, друзі. І я хочу подякувати вам а, за те, що я роблю свою справу, ви робите свою справу, ми разом робимо спільну справу. Величезна вам подяка. Зараз звернулася сто двадцять восьма бригада, вони, бідняги, в комунальному плані або в битовому, в битовому цьому руслі, ну, взагалі голі боси в битовому, в військовому нормально, а в битовому, побутовому ми будемо допомагати і їм, і їм уже, уже просто не вистачає, але так, замовили ще партію, йдемо, йдемо. Я величезна вам подяка за це. Я дякую Дубей Надійні, Надії, Хвостику Дмитру, Жданюк Ганні, Марії, яка просила називати її прізвище, з Італії. Величезна вам наша україночка, наша жіночка, наша, ну, наша. Дякую вам. Це вже й котре ваша, ваша допомога. Величезна вам подяка, Марія. Ось такі українці, які за кордоном, які працюють, які допомагають, взагалі до них ніяких, ну, ну от я просто. Там мене нема ні до кого. Хто допомагає своїм людям тут, там працюють тут. Але є там, є питання, ну, не хочу я їх піднімати зараз, не той час. Кілівой Олександрі, хтось о п'ятнадцятій сорок чотири на Приват двадцять чотири за, задонатив. Велика подяка. Єрмаковій Ніни, Хрущовій Тетяні, Дубовій Ользі. Велика вам подяка. Друзі, ну і дивіться, цікава ситуація. В Україні хочуть скоротити розрив зарплатні чоловіків та жінок. Ну, я також хочу. Не може, щоб жінка, не може такого бути, щоб жінка працювала на ідентичній, на логічній, ну, професію, да, спеціальності в іншому підприємстві, чи де, а отримувала грошей менше, ніж чоловік. Це неправильно. Але мене, мене Дуже турбує інший розрив. Як ніяк, і цей турбує, а той турбує взагалі, ну, дуже сильно. Це розрив між зарплатньою чиновників, чиновників, які ще й крадуть. Це депутатів, да, можновладців, посадовців, у яких зарплатня вище, ніж у простого українця, який платить їм зарплату цю, працює, заробляє, відраховує податки і платить зарплату цим чиновникам всім, директорам підприємств державних, чи ще міністрам, чи ще, які іноді в сотні раз перевищує зарплату цієї людини, яка їй ще й платить. Оце мене дуже турбує. Я не знаю, ми дійдемо до цього, а потрібно з цього починати, а потім уже там вирівнювати. Хоча почати можна одночасно і з того, і з того. І це буде дуже правильно, друзі. Це буде дуже правильно. А Росія, ми бачимо, що відбувається. Це за першу тему. Ми бачимо, ми чуємо, ми співставляємо, ми аналізуємо, і у нас все буде добре. От буде добре, як зараз от Румунія перехоплює ініціативу, ініціативу від Польщі. Польща повела себе, на мій погляд, я вже це висловлював не раз, дуже некоректно і дуже, знаєте, так, по-людськи некрасиво. Вони звинуватили нас в продажі зерна у них. А чому ми не можемо продавати? Нам Є С дозволив, ми є членами Всесвітньої організації торговлі, ми є асоційованим членом Є С. У нас війна кінець кінцем. У наші фермери настільки зараз ображені і страдають. І нам Польща от такі от концерти, скандали утворила, оце і ми і зброю вам, і людям не будемо, і нічого не треба. Ну що робити? Президент казав, що може так статися, що ми будемо одні. Я там писав пост, ви знаєте, що Ізраїль не пустив нашого президента, він хотів відвідати Ізраїль і підтримати народ Ізраїля. Зеленський хотів поїхати, але Ізраїль не пустив. Я вже казав, що Ізраїль буде співпрацювати з Росією, Ізраїль не буде нам допомагати, Ізраїль буде допомагати їм виготовляти зброю, щоб та зброя вбивала українця і українців. Ізраїль не буде відноситися до України добре. Живіть з цим, українці, і ті, що за Порошенка, радуйтесь, радійте, що нашу державу е, принижують. Да, президент – це представник нас всіх. І принижують не тільки, як ви кажете, зелених, принижують і вас всіх. Розумієте? І вас не пускають в Ізраїль, і тих, хто проти Зеленського, не пускають. Живіть з цим, якщо ви не хочете бути одним цілим.
В Україні. Так от Румунія перехватила, і зараз двісті сім українців прибули до Бухареста а, першим евакуаційним рейсом з Тель-Авіва. Ще сто п'ятдесят п'ять прибудуть завтра до румунського аеропорту Клуж-Напока. Я величезна подяка румунам, що вони стали тепер і допомагають нам, приймають наших людей, приймають наших біженців. А вони взяли на себе транзит нашого зерна на сімдесят відсотків, забрали практично все з Польщі, щоб Польща не плакала, не нила. І ось тут виходить отой Моравецький, який кричав: ми не дамо зброю, ви нам повинні дякувати з утра до вечора, ми відмінимо допомогу. А тепер Моравецький бачить, мабуть, що та й програли вони практично на виборах. Навіщо ви це робили? І там програли, і тут обісрали нам все, все, всю дружбу з вами, все вза-, взаємозахоплення один одним. Навіщо це було робити? А це такі люди, які недалекоглядні. Так оцей Моравецький сказав, що у Польщі на зимовий період залишається допомога у тисячу сімсот п'ятдесят сім злотих. Розумієте? Ми вважаємо, що українцям дуже потрібна ця допомога на цей важкий період, тому що Польща не збирається стояти в стороні. Та ні, Моравецький, ти просрав вибори. А чому ти просрав? Робить там аналіз. А, да, їхня партія Дуди, партія зайняла перше місце, там тридцять сім відсотків, але там тридцять шість відсотків у партії Туска, який є, ну, класним другом Порошенка. Це ось, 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 Туск і Порошенко — це одне ціле. Туск комуніст, Туск соціаліст, Туск е, лівий і Порошенко комуніст. І виходець з Радянського Союзу. І ось тепер буде непереливки, і, ту, і Моравецькому, і Дуді буде непереливки, якщо ті сформирують е, уряд. Ну ось так от виходить. Ось так от виходить. Навіщо це було робити? Не знаю. Треба бути принциповим. І треба притримуватися своїх принципів, які ти в себе виробив. І треба, ну, думати. Ну, думати треба, розумієте, друзі? Всім треба думати. Я вам дякую. До завтра. Україна переможе.